Привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Пройшов тиждень 2023 року і в сьогоднішньому відео хотів би показати вам, як виглядає мій інвестиційний портфель на сьогоднішній день і які зміни в ньому відбулися, можливо, остатньо. Цю інформацію по своїх інвестиційних портфелях вношу в Google таблицю, яку вам досить таки часто показую в своїх відеороликах. До речі, якщо хтось хоче дану таблицю, то силочка буде внизу під даним відеороликом. Як бачите, мій інвестиційний портфель вже майже вийшов в ноль. Так, тут ви бачите мінус 1,5% та мінус 350 доларів, але взагалі по цілому портфелю то мінус трошечки менше, десь там приблизно мінус 1%, оскільки за 2 роки моїх інвестицій на біржі я отримав більше 150 доларів у вигляді дивідендів, які, в принципі, поки що в даній табличці не враховуються, але я все роблю для того, щоб, власне, ті дивіденди теж враховувалися і показували мені дані, дана табличка показувала мені ті дані вже по врахуванню тих дивідендів, які я отримую. Як ви бачите, взагалі вніс на біржу своїх грошей 23 481 долар. Сьогоднішня вартість його трішечки менша, там 23, трошки більше як 23 тисячі доларів. Ну і як то виглядає? Найбільша позиція в моєму портфелю – це компанія Alibaba Group, майже 14%. На другому місці компанія Meta Platform 11,2%. І на третьому місці компанія Loched Martin 10%, трошки більше як 10%. В принципі, тут на такій діаграмці, на такій схемі теж можна побачити, в яку компанію найбільше заінвестовано. І тут виділяються, власне, ці три компанії. Найменше заінвестовано це, певно, що в компанію Microsoft, компанія Lowe's Company, ну і компанія, яка найбільше в мене просіла в портфелю, але поки що її знаходиться в ньому ще, це компанія Beyond Meat. В 2023 році вже вніс перші гроші на рахунок, це було 2 січня, я тоді вніс 2000 злотих. Чому злотих? Та тому, що проживаю на території Польщі і інвестую, власне, в валюті, в якій заробляю, тому в злотих, але для вас тут автоматично перераховується мені по середньому курсу валют, і це означає, що я 2000 злотих, це десь приблизно 479 доларів. Так, це трошечки менше, як я поповнював в минулих місяцях і в минулому році. Так, як ви бачите, останній цілий час поповнював 4-5 тисяч злотих. Ну, але оскільки зараз такий непевний час на біржі, то я просто збільшую кількість кешу на своєму рахунку, і тому поки що якийсь період часу буду поповнювати меншими сумами грошей. Для того так то є. Ну, а так виглядає, так презентується мій інвестиційний портфель. Ну, подивіться, тут в даній табличці враховані всі позиції по всіх портфелях моїх інвестиційних, бо в мене є два брокерські рахунки в Interactive Brokers і в DEGIRO, і тут, власне, ті всі дані вже просто підсумовані.
Ну і теж, давайте пройдемося по кожній з позицій. В компанію Abbvie в мене вложено 700 доларів, сьогоднішня вартість 1000 доларів. Компанія Loched Ma, до речі, це фармацевтична компанія, і під час такої кризи на фондовому ринку це, можна сказати, захисна компанія. Компанія Loched Martin, ну, більшість з вас про неї давно чули. Це компанія, яка займається виробництвом зброї, різних винищувачів, літаків, чи там систем протиповітряної оборони. Ну і бачимо, що дуже зросла вартість даної компанії. Я вложив 1700 доларів, сьогоднішня вартість 2366. В Allstate Corporation, це страхова компанія. Я її купив з розрахунку на те, що в неї дивідендна дохідність на сьогоднішній день досить таки низька, але вона досить таки активно збільшує свої дивіденди і просто з розрахунком, власне, на диверсифікацію і на те, що в майбутньому буду отримувати від неї хороші дивіденди. Ну, в компанію Alibaba, в яку дуже багато людей мені писало, та не вкладають в неї, для чого купувати, там може бути делістинг, були страхи на біржі, так, що акції зникнуть з обороту американського, або щось станеться в Китаї. Як бачимо, нічого не сталося, всі забули про делістинг, вже інформації про неї дуже мало в інтернеті, в принципі, вже і подомовлялися Китай з Штатами, там про різні аудити, моніторинги і тому подібне. Ну і бачимо, наскільки зросла вартість навіть моїх позицій в портфелі. В компанію я вложив 2000, там не цілих 700 доларів, на сьогоднішній день вартість позиції 3222 долари. Ну і я трішки засмучений, бо хотів в компанію Alibaba по менших цінах, там по 70-80 доларів купити, збільшити позицію до 3000 доларів. Як бачимо, мені не вдалося, бо сьогодні вартість однієї акції 107 доларів. Ну, але можливо, що в майбутньому вартість акції впаде і просто докуплю більшу кількість. Але хочу вам сказати, що і ціна в 107 доларів за одну акцію і так є дешевою, як на таку компанію, яка так швидко збільшує свої доходи і доходи на одну акцію. Далі в мене компанія Amgen, це теж фармацевтична компанія. Ну і як бачимо, теж вона зросла досить таки в мене в портфелі, там на 26% майже, вложив 1100 доларів, скажімо, а вартість трошки менше, як 1400 доларів. Наступна компанія це Google, вложено 1400 доларів, вартість 1300, в мінусі на 9%, але це компанія, це власне компанія, в яку я буду найближчим часом вкладати прям дуже багато грошей і буде хіба найбільшою позицією в моєму інвестиційному портфелі. Так що я поки що набрав 15 акцій в свій портфель, але думаю, на дуже збільшувати кількість акцій, оскільки вважаю, що дана компанія є досить таки хорошою на довгий період часу на інвестиції і можна буде реально добре заробити на даній компанії.
Наступна це компанія Etsy. Бачимо вартість її, в принципі, на тому самому рівні. Etsy – це такий аналог Amazon, тільки, ну, це можна сказати, сайт, на який є різні люди, які виготовляють свої там прикраси, біжутерію, виготовляють речі, виготовлені своїми руками, і продають їх. Це така площадка, інтернет-магазин. Ну і, в принципі, теж компанія поки що сама якби не заробляє, але дуже збільшує свої доходи і виручку. І думаю, що в найближчому часі це можливо 3, 4, 5 років, компанія стане прибутковою. Ну і, в принципі, інвестиція в дану компанію окупиться. На даний час поки що в мінусі. Наступна компанія це T. Rowe Price. По даній компанії, в принципі, в великому мінусі на 21%. Це інвестиційна компанія. Це означає, це компанія, в яку ви, наприклад, можете принести свої гроші, і вона вам пообіцяє, що буде, наприклад, там ваша дохідність по даних грошах буде там 5-6%, наприклад, кожного року. Ну і тому люди, тим більше в Америці, несуть гроші в дану компанію. Ну і, в принципі, зараз компанія просіла, оскільки індекс S&P 500 просів, і, можливо, деякі люди просто побоялися втратити свої гроші і, можливо, витягнули свої гроші від даної компанії. Ну, так що, в принципі, компанія буде падати більше, як і падає індекс S&P 500, але буде і рости більше, як він зростає сам по собі. Наступна це компанія Comcast Corporation. Це досить таки великий як то, холдинг, який має багато телеканалів, газет і тому подібне в Сполучених Штатах Америки. Наступна це компанія Lowe's Company, бачимо теж в неї вложено там не цілих 200 доларів, це одна з найменших позицій в портфелю, вартість її теж там 200 доларів. Що це за компанія? Це мережа великих будівельних гіпермаркетів, ну і не тільки будівельних, а там можна купити просто різні речі, меблі додому, до свого. Наступна це компанія jpmorgan chase. Це один з найбільших, та навіть не один з найбільших, а найбільший банк в цілому світі, капіталізацією більше 400 мільярдів доларів. Ну і в дану компанію вложено 1138 доларів, а вартість на сьогоднішній день 1379. Компанія виплачує дивіденди, там 4 долари на одну акцію, і в середньому кожного року отримує 40 доларів дивідендів від даної компанії. Наступна це компанія Intel, це виробник мікропроцесорів, мікрочіпів. Компанія Поки що в великій просадці, там моя позиція в просадці мінус 20%, але компанія взагалі від своїх максимумів 2 роки тому втратила по капіталізації більше як 50%. Наступна це компанія Meta Platform. Meta Platform – це колишній Facebook, це компанія, яка володіє такими сайтами і додатками, як WhatsApp, Facebook, Messenger, ну і, звісно, всім відомий Instagram. Ну, я думаю, що майбутнє компанії теж досить таки хороше, хоча дуже багато людей все-таки не вірить, бо оскільки зараз Марк Цукерберг інвестує прям дуже великі гроші в мета-всесвіт, віртуальну реальність, ну і просто інвесторам це не дуже таки подобається. Ну і тому, власне, зараз вартість компанії опустилася хіба на 70%. Ну, але бо ще на максимумі вона коштувала там не цілих $400, а зараз можна купити одну акцію по $130. Бачимо, моя середня ціна 20 акцій $140. Наступна компанія Walt Disney, це теж великий конгломерат, який має під собою багато студій, 5 студій для зйомки фільмів, там Pixar Studio, Marvel Studio, ну і прям, ну, реально дуже багато таких хороших і популярних власне студій. Плюс останньо запустив свій сервіс, так як Netflix, Disney+, в якому є всі фільми, які зняті компанією Disney. Плюс компанія має багато парків атракціонів по цілому світі, плюс багато речей виготовляє під своєю маркою. Так що зараз компанія теж в великій просадці, там мінус 26%, по-моєму, по моїх позиціях. Ну, але, можливо, теж в майбутньому буде збільшувати позицію в даній компанії, оскільки Disney Plus, думаю, що буде на такому рівні самому, як Netflix. Ну, а це означає, що тільки за допомогою Disney Plus компанія буде заробляти реально великі гроші. Компанія PayPal, в мене 15 акцій по $95 середня ціна покупки, $76 на сьогоднішній день. Вложено $1400, зараз вартість $1150, мінус 20%. Наступна компанія це Beyond Meat, в мене 7 акцій по $87, бачимо середня ціна покупки, зараз вартість взагалі $13 та мінус 85%. Остатньо продав дві акції, там взагалі були куплені по $150, продав по $13. Ну, але це зробив тільки для того, щоб зменшити базу податкову і не платити податки від доходу, оскільки там ще раніше продавав декілька позицій в хорошому плюсі, там плюс 18%. Це була компанія NextEra Energy, NextEra Energy Partners і компанія Pfizer. І всіх продав там з доходом плюс 18%. Ну і щоб не заплатити податок, просто продав дві акції Beyond Meat. І, до речі, цілу позицію в найближчому майбутньому я постараюся позбутися її, оскільки вважаю, що це не найкраща і взагалі дуже погана ідея, власне, було інвестувати в дану компанію.
Ну і, до речі, дана компанія ввійшла в топ-лідер, ну, ввійшла в топ-3 компанії, які найбільше втратили своєї капіталізації, ну, оскільки самої вартості акцій за 2022 рік, так що, в принципі, не найкращий рейтинг. Ну, але все-таки компанія є і щось з нею потрібно буде мені зробити, бо не хочу її бачити в своєму портфелі. Наступна компанія — це Amazon. У мене 23 акції. До речі, купував одну акцію, а під час спліту у мене стало 20 акцій. Купував акції, якщо бачили в моїх відеоролики, купував акції в день, коли в мене народився син. Ну і прям той день рано син народився, а вже після обіду купив одну акцію на там той час Amazon за 2400 доларів. Просто потім був спліт і поділилися. Вони стало в мене 20 акцій, але остатньо докупив 3 акції додатково, щоб зменшити середню ціну покупки, бо тоді середня ціна покупки була 120 доларів, а купував остатньо по 97 доларів. Просто зменшив ціну покупки, але все одно дана компанія в великому мінусі, аж мінус 26%. Що я вважаю по даній компанії? А саме те, що компанії поки що досить таки маленька маржинальність бізнесу, ну але це тільки для того, щоб компанія всі гроші, які заробляє, відправляє назад в бізнес. Може, власне, за минулий рік вона купила хіба там дві компанії Robot Dynamics, ну і якусь там iRobot хіба компанію, ну і просто всі гроші, які заробляє, інвестує далі і збільшує свої доходи, скажімо, загальні, але доходи на одну акцію, в принципі, не то, що не збільшуються, вони навіть зменшуються. Ну, але тепер уявіть собі, що пройде 10 років, наприклад, компанія скупить, ну, прям дуже велику кількість різних компаній, які будуть приносити їй великі гроші, і потім ті гроші не буде вже, власне, інвестувати в ті акції, ну, в ті інші компанії, і буде заробляти, і буде лишатися в неї дуже багато грошей. Ну і, в принципі, це не тільки я так думаю, це і багато аналітиків думають. Ну і зараз там на одну акцію компанія заробляє хіба 30 центів, а вже буквально за 3 роки буде заробляти хіба ж там 16 доларів. Так що уявіть собі, який це ріст. Якщо буде показник P на I 20, то врахуйте 16 на 20, це вже маємо 320 доларів за одну акцію. Ну, так що це просто компанія на довгий період часу, навіть, в принципі, так як я вам розказував, не для себе, а для мого сина. Наступна це компанія Applied Materials. Так, в мене теж невелика позиція, але навіть вона знаходиться в плюсі, там плюс 15%. Що це за компанія? Це компанія, яка займається виробництвом різних апаратів, різних машин для виготовлення мікрочіпів для тих самих компаній, як Intel, для тих компаній, як Samsung, або навіть компанії Taiwan Semiconductor.
Так що я думаю, що теж в компанії буде все добре в майбутньому і буде збільшувати свою виручку, оскільки мікрочіпи, мікропроцесори прямо зараз в любій техніці, їх прям дуже і дуже багато. В тих самих машинах їх просто дуже багато. І колись, наприклад, мікрочіпи в машинах, автомобілях, звісно, займали, наприклад, 10% вартості автомобіля, то зараз це вже приблизно 30% від вартості автомобіля. Ну, а пам'ятаєте час золотої лихорадки в Сполучених Штатах Америки, і хто тоді найбільше заробив? Не ті люди, які, власне, займалися виготовленням, ну, збиранням того золота, так, а ті компанії, які займалися виробництвом там різних лопат, відер і тому подібне. Так що, в принципі, ну, ця аналогія така з даною компанією. Наступна — це компанія Medifast. В мене є досить таки маленька позиція в даній компанії, яка знаходиться майже на тому самому рівні, по якому я її купив. Дана компанія більше куплена під дивіденди, ну і не тільки під дивіденди, бо компанія дуже збільшує свої доходи і за 2021 рік війшла хіба в топ там, 5 компаній, які найкращі компанії, власне, в Сполучених Штатах Америки по своїй дохідності, так, ну, бо компанія прям дуже в великому темпі збільшує свої доходи. Що це за компанія? Це компанія, можна сказати, здорового способу життя. Компанія, яка виготовляє різні там батончики, різні їду для спортсменів, скажімо так, ну і пропонує різні курси там похудання, різні дієти, ну і тому подібне. Так, компанія маленька, бо компанія хіба капіталізації 1 мільярд доларів, ну, але думаю, що вона має реально дуже хороші прогнози, власне, на ріст. Ну і остання компанія Microsoft Corporation, теж поки що в маленькому мінусі, мінус 4%. Ну, але дуже маленька позиція, бо тільки одна акція в портфелі. В принципі, компанія вже виплачує дивіденди, бо це вже досить таки немолода компанія, їй вже досить таки багато років. Ну і просто вже частину доходу відправляє своїм акціонерам. Ну, але плюс, крім того, в неї хороша маржинальність бізнесу близько 73%. Ну, але компанія теж ростова, бо активно збільшує свої доходи, там плюс 13% в середньому за останні 5 років. Так що так то виглядає мій інвестиційний портфель. Ну, чи щось думаєте, варто би було змінити в ньому, чи ні? І взагалі, так, я розумію, що диверсифікація, можливо, досить таки маленька, не найкраща, в принципі, але хочу вам сказати, що і вартість мого портфеля поки що невелика, там 23,5 тисячі доларів. Коли буде вартість, наприклад, наближатися до 100 тисяч доларів чи там 200 тисяч доларів, це вже буде інакше інвестиційний портфель виглядати. Зараз я більш орієнтований на Активного збільшення свого інвестиційного портфеля, ну, за рахунок великих поповнень щомісяця, ну і плюс, можливо, за рахунок активного росту тих активів, які я вибрав. Ну і щоб збільшувати свій портфель, бачимо, що я сконцентрований тільки на інвестиціях в акції. У мене немає жодних там різних металів, немає інших валют тільки, немає, наприклад, тих самих облігацій. Ну, бо це більш такий захисний тип інвестування, ну, а я більше сконцентрований на збільшення свого доходу і на акціях можливо заробити набагато більше. Ну і в принципі теж можливо заробити, можливо втратити теж, але я поки що молодий, у мене дуже довгий час ще власне інвестицій. Так що надіюся і вірю, що все буде добре. Ну а в сьогоднішньому відео це все. Всім дякую і па-па.